Шановні друзі, у цьому відео ми продовжимо розглядати питання інтегрування табличних інтегралів. Сьогодні ми розглянемо інтеграл від котангенс х dx. Запишемо його як косинус х поділене на синус х dx. Зрозуміло, що початкова функція знаходиться в знаменнику. Тому знаходимо диференційний множник, тобто це похідна від логарифма синус х початкової функції. Одержуємо результат dx – це одиниця поділена на диференційний множник, тобто це синус х поділене на косинус х. Під інтегральну функцію множимо на dx. Косинус х поділене на синус х помножене на синус х поділене на косинус х дорівнює одиниці. Стала означає лише, що це стала перед логарифмом початкової функції. От логарифм початкової функції синус х. Тобто це логарифм синус х. Розглянемо гіперболічний інтеграл відповідник даного інтеграла. Інтеграл котангенс х dx дорівнює інтегралу одиниця поділена на тангенс х помножена на коефіцієнт переходу х тригонометричної системи функцій, тригонометричної системи функцій помножена на dx. Чому ми так записуємо? Тому що зазвичай в дійсній системі функцій ніхто його, цього коефіцієнта переходу не бачить. Тому що в дійсній системі функцій коефіцієнт переходу сам в себе. Тобто це коефіцієнт, цей коефіцієнт дорівнює одиниці. Але при переході в гіперболічний інтеграл з'являється інший коефіцієнт переходу від тригонометричної системи функцій до гіперболічної системи функцій. Він знаходиться таким чином. Коефіцієнт переходу косинус х переходить в одиниця поділена на гіперболічний косинус фі. Похідна. Тобто похідна Одиниця поділена на гіперболічний косинус φ, поділене на похідну від косинус х. Одержуємо результат. Синус х в дійсній системі функцій відповідає тригонометричному тангенсу φ. Підставляємо і одержуємо одиниця поділена на гіперболічний косинус φ. Це відбувається завжди. Якщо у нас тут буде косинус ах, то тут буде гіперболічний косинус а ф. Підставляємо. Тангенс відповідає гіперболічному синусу φ. Коефіцієнт переходу одиниця поділена на гіперболічний косинус φ dφ. Тобто це інтеграл dφ поділене на гіперболічний синус φ помножене на гіперболічний косинус φ. Інтеграли такого типу можна розв'язувати двома способами. Тобто тут можна брати початкову функцію двох видів. Дивимося. Для того, щоб знайти диференційний множник для такого інтеграла, у нас в чисельнику немає е, функцій. Для цього ділиться або синус гіперболічний фі на косинус фі, або косинус гіперболічний фі ділиться на гіперболічний синус фі. Тобто диференційний множник похідна від логарифма гіперболічний косинус фі поділене на гіперболічний синус фі. Одержуємо результат. Dφ – це одиниця поділена на гіперболічний косинус. Множимо під інтегральний вираз. Множимо на dφ. Одержуємо мінус одиницю. Це стало, тобто це мінус логарифм гіперболічний косинус фі поділений на гіперболічний синус фі. Інший варіант. А. Інший варіант знаходження цього ж інтегралу. Ми беремо диференційний множник гіперболічний синус фі поділене на гіперболічний косинус фі логарифм похідна. Одержуємо результат. Як бачите, тут уже мінуса нема. Одержуємо одиницю. Дорівнює логарифму початкової функції. Початкова функція у нас гіперболічний синус фі поділений на гіперболічний косинус фі. Одержуємо такий от результат. Тобто тут нема ніяких проблем. Подивимося, як виглядає алгебраїчний інтеграл-відповідник.
Алгебраїчний інтеграл-відповідник відповідає інтегралу котангенс х dx і приводиться таким чином. Тангенс х – це корінь квадратний із y помножений на y плюс два. Коефіцієнт переходу від тригонометричної до алгебраїчної системи функцій дійсної знаходиться от таким чином. Можете зупинити і подивитися. Він завжди сталий, от такий. Якщо у нас тут буде якийсь коефіцієнт А, Б, В, то тут буде завжди коефіцієнт B Y, B Y, B Y. Інше нічого не змінюється. Підставляємо, одержуємо от такий інтеграл. Тобто це інтеграл, де y поділене на y плюс одиниця, помножене на y і помножене на y плюс два. Y помножене на y плюс два – це y плюс один в квадраті мінус одиниця. І якщо ми будемо приводити далі, то ми одержимо от такий цікавий інтеграл, який інколи люблять давати студентам для розв'язання. Або ж це буде виглядати таким чином. Тобто це інтеграл dy поділений на y в кубі плюс три y квадрат плюс два y. Як його розв'язувати? Дуже просто. Виносимо от з цього інтеграла y плюс один в кубі, для того, щоб одержати в знаменнику відповідник синуса. Синус х відповідає корінь квадратний із y помножене на y плюс два поділене на y плюс один. Знаходимо диференційний множник і в результаті одержуємо результат. Логарифм корінь квадратний із y помножене на y плюс два поділене на y плюс один. Зупиніть і подивіться уважно, як це робиться. Розв'яжемо цей інтеграл способом підстановки. Визначимо, що у нас буде перехід від одиниця поділена на тангенс х відповідає y.
Знаходимо коефіцієнт переходу. Цей коефіцієнт переходу у нас буде таким: Y похідна поділена на одиниця поділена на тангенс х похідна дорівнює одиниця поділена на мінус одиниця поділена на синус квадрат х. І все це переводиться таким чином, щоб котангенс х відповідав y і відповідає мінус одиниця поділена y плюс y квадрат. Тобто це означає, записуємо тепер інтеграл в комплексній системі функцій, який відповідає комплексний коефіцієнт переходу. Тобто одиниця на тангенс х це y. Коефіцієнт переходу це, це коефіцієнт комплексний коефіцієнт переходу від дійсної системи функцій тригонометричної до комплексної системи функцій алгебраїчної. Тобто це y помножене на мінус одиниця поділена одиниця плюс y квадрат помножене на dy. В результаті ми одержимо от такий інтеграл. Мінус інтеграл y поділене на одиниця плюс y квадрат dy. Як його розв'язувати? Ну, дуже просто. Початкова функція знаходиться в знаменнику. Тобто диференційний множник – це похідна від логарифма одиниця плюс y квадрат дорівнює два y поділене на одиниця плюс y квадрат. Тоді dy дорівнює одиниця плюс y квадрат поділене на два y. Перемножаємо під інтегральний вираз на dy. Одержуємо мінус одна друга. Тобто це стало перед логарифмом початкової функції. Тобто це от початкова функція логарифм, тобто мінус одна друга логарифм від одиниця плюс y квадрат. Підставляємо y квадрат – це котангенс в квадраті х. Перетворюємо і одержуємо в результаті логарифм від синуса х. Таким чином розв'язується цей інтеграл. На цьому будемо закінчувати це відео. Всього найкращого!